Жителі селища Нове викидають сміття просто неба, наприклад, якось тут, біля дитячого садочка. Тут немає жодного майданчика з контейнерами для сміття. Коли їх облаштують, дізнавався Народний контроль. Пан Андрій разом зі своєю донечкою, аби дійти до дитячого садочка, щодня проходить повз купу сміття. Таким сусідством чоловік обурений.
Не только с садочком, детская площадка, проезжая часть, видимо, здесь э, этому месту не суждено быть. Что-то надо с этим делать, а у местной власти как-то не получается.
Вот, пожалуйста, дворник сложил, сейчас собаки растащат, все не будет. А вот это мусорки, это стоят неизвестно сколько, пока вынесут. Ветер подул, смотрите, вот все поле, это все вот этими пакетами. Никто ничего никого не штрафует, ничего. И люди вот надо, когда захотел, тогда это.
Такі купи відходів розкидані по всьому селищу, пакети зі сміттям нікуди дівати, їх вивішують навіть на деревах. Від житлових домівок сміття вивозять раз на день, на сміттєвоз тут чекають всім селищем.
За два дня це в мене виходить гружена машина.
Такі зручності не для усіх, говорить активіст громадського руху «Народний контроль» Микола Гречуха.
Дуже багато молодих людей, які десь працюють, які просто фізично не можуть потрапити в цей момент, викинути сміття, і тому вони просто змушені, аби вдома не розводити антисанітарію, складати це сміття отако попід деревами, під стовбами. До чого це призводить? Ви бачите, воно коти, собаки, розірване, розтягнуте, маленькі діти, ходять люди, а зараз через деякий час підніметься сонце, підніметься температура, і оцього запахи, да, оце вонь, оце антисанітарія, де діти будуть в цьому гратися, буде по всьому селищу.
Микола Гречуха йде до селищної ради, аби з'ясувати, коли у селищі облаштують додаткові контейнерні майданчики. Тут обіцяють проблему вирішити.
На даний час їх виготовлено вже шість контейнерів, фарбували їх і десь планують виставити буквально, тільки підпорядкують трохи ці ділянки, на яких вони повинні стояти.
Як тільки облаштують перші шість контейнерів, заступник Новинського сільського голови Анатолій Лега пообіцяв народному контролю встановити ще два десятки спеціалізованих баків. Ми проконтролюємо, аби обіцянку було виконано. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.